Психотерапевтична п'ятихвилинка.
У минулому випуску ми говорили з вами про пастки та небезпеки свят у великому родинному колі. Ґазлайтинґ, порушення приватних кордонів, недоречні порівняння та занурення у світ дитячих травм. Це не поодинокі та невиняткові ситуації. Сьогодні будемо розбиратися, як допомогти собі залишитися на світлій стороні, зберегти стосунки у великій родині та екологічно відстояти свої кордони. Отже, почнемо з найпростішого, але тим не менше найважливішого правила. Одразу, цілком і повністю відмовтеся від ідеї щось змінити. У цьому році все буде так само, як і в минулому, і ви не в змозі змінити ваших родичів, їх ставлення до вас або вашого партнера, їх бачення світу. Це факт. Відсутність ілюзій, очікувань, фантазій про зміни допоможе не обпектися об реальність. Заздалегідь точно і конкретно визначте, скільки часу вам буде комфортно провести у великій родині. Зверніться до вашого досвіду, проаналізуйте свої актуальні потреби та визначте часовий проміжок, коли спілкування буде якісним та безпечним. Попередьте тих, хто вас прийматиме, про свої плани. За можливості означте з найближчими родичами ті теми, які ви не бажаєте обговорювати. Це можна зробити телефоном перед святкуваннями, і це допоможе уникнути напруги безпосередньо за святковим столом. Якщо усе ж таки ви почуєте на свою адресу певні коментарі, зауваження, побажання, які вам не подобаються або викликають негативні емоції, спробуйте просто проігнорувати те, що відбувається. Безумовно, це зробити не так вже й просто. Тут допоможуть вправи на переключення уваги. Порахуйте до 10, знайдіть у кімнаті 5 червоних предметів, просто подихайте. Пам'ятайте, одна розмова нічого кардинально не змінить, крім того, як зіпсує вам свято. Тож іноді ігнорування – це найкращий шлях. До того ж, якщо ж ви не реагуєте на маніпуляції, то увага з вашої персони обов'язково переключиться на когось іншого.
Якщо все-таки хтось особливо активний ніяк не хоче припинити звернення саме до вас, спробуйте прояснити, що відбувається, але обов'язково використовуйте я-повідомлення. Наприклад, «Мені сумно чути від тебе подібне, я би дуже хотів або хотіла зрозуміти, чому ти так вважаєш. Мені неприємно обговорювати цю тему, давай змінимо напрям розмови». Обов'язково будьте проактивними, підготуйте декілька тем, які будуть цікаві та об'єднають велику родину. Це точно не політика, не релігія, не питання здоров'я та грошей. До того ж, дуже корисною буде будь-яка сумісна діяльність. Ви можете разом прикрашати будинок, готувати святкові наїдки, переглядати сімейні фотографії. Теми та справи, що об'єднують, може бути прекрасною протидією напрузі та критиці. Прекрасно, якщо ви скористаєтеся можливістю вдало пожартувати або перевести складне питання або тему у поле гумору. Придумайте варіанти жартівливих відповідей на найгарячіші питання, що цікавлять оточуючих з року у рік. Це точно спрацює неочікувано і дієво. Обов'язково проаналізуйте, які формулювання, теми, оціночні судження від ваших родичів зачіпали вас та ставали причиною дискомфортних відчуттів. Можливо, це саме ті теми, яким треба приділити особливу увагу. Адже не секрет, якщо ви впевнені у своїх рішеннях, у тому, як ви виглядаєте, які вибори здійснюєте, то критика або коментарі навіть найближчих людей не мають бути болісними та дратуючими. Отже, є над чим подумати. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.